Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру за лондонський Арсенал у FIFA тринадцять. В попередній серії ми два матчі виграли з Тоттенгемом два один та Фулгемом два нуль. І також програли у Манчестер Юнайтед. Ну, там були просто збіг, там був просто збіг обставин. Грали ми краще. В цій серії буде повний матч з Валенсією і два highlights матча з, матч з Астон Віллою та Суонсі. Ось. Ось такий, такий план на серію. І у нас запитують, чи не у нас, чи в газеті, запитують, чи Подольський збирається взагалі забивати. Не знаю, чи він збирається забивати, але останній матч Обамеянг забив двічі, тому, мабуть, вийде в цьому матчі саме він. Саме він. І нам треба вигравати, бо нас піджимає, нас піджимає Ліль. Так, ого. Зараз от верхня футболка, це так схожа буде форма у Барси, наче нова. Так, синя форма їм. І дивимось, ох, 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 яка тут ситуація погана у нас з, з силами, і Обамеянг не вийде тільки із-за того, що він трошки втомлений. Так, у нас весь склад буде. Це, да, це буде щось. Я вам скажу, у нас всі втомлені і прийдеться зараз випускати, я навіть не знаю кого. Якийсь Коклен. Ну давайте Коклена випустимо. Він хоч бігає. Хай лівого захисника, чи зможе він зіграти взагалі. Вілшер Фрімпонг, Ель Шаараві замість Касорли. І тут, і тут Ремзі. Хоча давайте Жиру, Жиру випустимо, тут Подольський, а... Так, тепер дивимось, Ремзі нам може знадобитися. Замість, наприклад, Санті, замість Санті Касорли, ні. Нормален, Алаба. Ні, все отак от, нехай так і залишається. І виходимо на поле. Виходимо на поле, у нас ослаблений склад. У нас Кошельний, Діабі, Коклен і Дженкінсон. Ось такий у нас склад. Так, і Жиру в нападі.
Я навіть не знаю, що очікувати від цього складу. А вигравати треба... Ну, от зараз нам якраз покажуть вісім очок у Валенсії. От так, вісім очок у Валенсії, у Арсенала шість, у Ліля п'ять і у Копенгагена одне очко. Будемо слідкувати, якщо нам будуть показувати, то будемо слідкувати за паралельним матчем Ліль-Копенгаген або Копенгаген-Ліль. Але дивитися на них нам не треба, нам треба самим вигравати. Жервіньо, Фрімпонг, Подольський. Подольський! Ну, може, з правої варто було б пробити. Так. Обережно, обережно, нехай йде трошки Сольдадо, бо там, якщо б він дав пас, то це було б все. Так, спокійно, Харт. Дженкінсон. Дженкінсон, Мертенс. Подольський. Жиру. Жиру відрив, звичайно, йому... Це, та це нереально. Взагалі він повинен поштовхатися. Поштовхатись. І зараз випробуємо одну. Ні, не вийшло. І ще раз. А, і там цей десятий номер мене турбує. Зараз подивимось. Не вийшло. Штовхнув. Штовхнув він мене в спину. Не мене, а Подольський. Штовхнув Лукаса Подольський в спину. Арбітр нічого не призначив, і з цього не вийшов такий фінт. Фінт і обіграш не, також не вийшов. Спокійно, Коклен! Коклен! Чудово він перервав атаку і зараз Ель-Шараві. Ель-Шараві зміщується. Удар! Влучає він в когось. І це, це пенальті! Це пенальті. Давно не було. Давно не, не було у нас пенальті. Останнім часом в наші ворота били. Так, заробив Ель-Шараві. І тепер треба пробити гарно. Пробили гарно, але там Дієго Алвес. Там Дієго Алвес. І чітко він вгадав. Вгадав, дуже прикро. Пенальті, звичайно, треба забивати. І це, це вже не удар. Це вже не удар у Подольський, це просто покотив. Дієго Алвес. Була думка його купити. Але погодив, погодився Манчестер Сіті і сам Харт, то більше я й не задумувався про зміну голкіпера. А ось якраз Дієго Алвес один з таких перспективних. Він може вирости в дуже класного голкіпера. Так. Гуаїта у нього... Там взагалі у Валенсії два класних голкіпера. Гуаїта і Дієго Алвес. Навіщо їм стільки? Руки. Руки були.
Тут трошки дивує арбітр в тому плані, що... Так, це штрафний, це штрафний. Рука. Дивує арбітр в тому плані, що очевидну руку він не бачить, коли там підігрують, і не тільки е, гравці суперника, це Фегулі, якщо я не помиляюсь. Коли просто приймають м'яч, руками підбивають, то він цього не бачить. А ось коли там, ну, застряг, ну як же ж так, застряг, той раком стоїть, а Подольський не може його обійти. А коли там ледь торкнеться пальчиком, відіб'є, то все, він свистить, пенальті, все, давай. Точка, на точку став, бий. От трошки неясно в цьому, в цей момент, як розробники його, ну, трошки не продумали. І так, і тепер Мертенс у нас з м'ячем. Жиру. Повинні ми були, звичайно, вигравати вже. Не забив пенальті Ель Шараві. Ну, ви бачите це? Ви бачите? Суддя? Суддя просто блокує нашого гравця. От зараз я швиденько. І ось, дивіться, Фрімпонг. Хоче ви... піти на гравця, а той взяв і чудово просто поставив, як в баскетболі називається це, заслон. Ну, як? Чудово все. Чудово. Офсайд, там офсайд був! Чітко виходив захисник наш, залишавши форварда в офсайді. Так, сорок четверта хвилина, сорок п'ята вже. Жервіньо, Коклен, Ель-Шаараві. Давай виправляйся. Так, ти сам його заробив, той, пена... той пенальті, але ж треба його і реалізувати було. Заробити це півсправи. Жервіньо, оце ти в гарній формі в такій? Брехун. Розказував мені і не раз, що він в прекрасній формі, він там стурбований, що він в запасі. Але ж видно, що він в ніякій формі. Куди падає Харт? Куди падає Харт, коли Хонас б'є зовсім не туди? Залишили одного, звичайно, але ну, Харт в цьому моменті зіграв погано, дуже погано. Так, головне, щоб не, не розпочиналось заново. Наче вже два матчі виграли і... Позитивний момент був! Пас! Жиру забий! Жиру, гальмо! Відключи своє ручник! Будь ласка. І забивай голи в таких моментах.
Так, розхитані, розхитані нерви у вашого коментатора, бо команда Лондонський Арсенал їх просто не береже. В перших серіях я був поспокійніше. А ось тепер, тепер нерви просто, ну, кожен такий момент розпалює, розпалює гнів. І забийте. А, вибачте, вибачте, у мене питання. Невже там це взагалі не від свого в руки? Зараз дивимось. І відбиває Дієго Алвес. Ми ногою отак от йому підкидаємо, і той бере в руки. Чудово. Чудово, все по правилам. Хто не знає правила футболу, то, звичайно, так можна. Один раз можна і рукою підіграти в штрафному майданчику, і від свого взяти. Це, звичайно, іронія. Такого робити не можна. Так що, хто там до кінця просто не знає, ще не вивчив правила, то не робіть такого в реальному житті. Не намагайтесь повторити таке в реальному житті, бо потім будуть суперечки з суперниками. І ви будете трошки неправі. Так, Жоао Перейра. Жоао Перейра, ми програємо. І це означає, що ми вийдемо в Лігу Європи. А Ліга Європи. Ну, можна виграти Лігу Європи, звичайно. Хоча краще б, звичайно, Ліга Євро... О, Ліга Європи. Ліга Чемпіонів у нас пріоритет. Ну, ніяк не Ліга Європи. І скільки разів я за п'ятнадцять секунд сказав, назвав назву, назвав назву другого Єврокубка по престижності. Так, продовжуємо. Гуардадо. Гуардадо. Так, і знову навіс. Оці навіси в центр якось захист не може прикрити. Чудовий пас на Дріса. Ні, не на Дріса, Мертенса. Куди? От навіщо я його випустив? Ви запитаєте? Якщо не запитаєте, я сам себе запитую. Навіщо я випустив Жиру? Він сидів собі тихенько на банці. Треба було його там і тримати. Ну він же, бачите, він неадекватний просто. Він кудись втікає від Лукаса Подольський. І зараз Подольський. Подольський. Удар! Не докрутив. Лукас, заміни. Робимо заміни, бо вже сімдесят друга хвилина. Дріс Мертенс. Уже, уже все. Вілшер і... І хто там ще? Окслейд. Окслейд Чемберлен. Жервіньо розказував, розказував, що він в прекрасній формі, а він вибігати не може. Нормально матч.
Навіщо це? Не дуже люблю язикатих е- футболістів, які там щось розказують, щось хочуть довести, але нічого вони майже не, не варті. Так, розгніваний. Звичайно, розгніваний я на своїх гравців. Вони мене підводять. Підводять кожного, ну не кожного разу, але зачастили щось. Вони мене підводити. Дженкінсон. Волкот. Волкот на Подольський. Подольський приймає м'яч і втікає від нього. Сольдадо. Спокійно, Кошельни, Діабі. І давай! Ну цей Жиру, ну просто мега, мега футболіст. Кожна команда, кожна команда мріє про такого футболіста або про футболіста в такій формі, якщо він, він зараз просто не в формі, мабуть. Бо засидівся на банці. Вілшер. Вілшер під себе бере м'яч. Проходить, затягнув. Затягнув Джек. І Коклен. Коклен. Ель-Шаараві. Жиру. Жиру, Подольський, бий! Вдарив. Вдарив над дев'яткою. Ну як же ж так? Як же ж так? І це жовта картка Сольдадо. один нуль, один нуль ми програємо. вісімдесят дев'ята хвилина матчу з Валенсією в Лізі Чемпіонів, коли треба виг... тільки вигравати. І нічого іншого. Ну хоча б в нічию могли звести. Але, але Подольський то не докручує, то вище б'є. І ми дев'яноста хвилина і все. Фегулі. Коклен. Непогано зіграв Коклен. Лівого, лівого захисника, хоча він опорний. Півзахисник. А Валенсія, Валенсія так... Валенсія просто мене вражає. Валенсія вийшла в атаку чотири рази, чи скільки там, і забили, і забила два голи. Останній цвях так вбили нам. Знаєте що? Самі знаєте, що нам вбили цвях. Хоча, я скажу, ми самі собі перед матчем вбиваємо. Стільки цвяхів, що потім важко їх... Важко, ну, з такими ударами, то взагалі я не знаю. Так, два нуль ми програємо. Вся... І ми ще й пенальті. Так, ми згадуємо, що ми не забили пенальті. Так, що там? Ліль. Ліль виграє два один і вже обходить нас на два очки.
Ліль обходить нас на два очки, і наступний, наступний матч ми граємо з Копенгагеном, це останній буде, а Ліль грає з Валенсією. Валенсія може і... <clears throat> Вибачте. Валенсія може і програти спокійно Лілю в останньому турі. Так, і тепер у нас матч з Астон Віллою. Це буде хайлайтс, Маноне, що? О, ми в Астон Віллу Маноне продали. Нічого собі. Я вже і забув про такого взагалі гравця. Е, якщо Маноне буде в стартовому складі, у нас є шанси. У нас є шанси, бо Маноне це такий кадр, такий персонаж, що може такого натворити. Так, нарешті у нас стартовий склад. Пов... Хлопці, ви втомились дуже невдало. Не в той момент. Не в той момент. І ми розпочинаємо матч з Астон Віллою. Я вас вітаю, звичайно, вже з виходом в Лігу Європи, але це, це не наші амбіції, Ліга Європи. Звичайно, якщо ми туди, туди потрапимо, а не в Лігу Чемпіонів, то, то будемо старатися виграти хоча б її, як Челсі в цьому сезоні. І так, ну все, давайте зустрінемось на моментах та голах. Це просто чудово, я вам скажу. Сьома хвилина, Санті Касорла. Я до останнього не включав запис, бо не знав, куди летить той м'яч. Е, дивіться, дивіться, як, як технічно Санті Касорла перекидає, перекидає це Бред Гузан, начебто. Давайте подивимось повтор, бо це е, показова, показова атака. Давайте я пере, е, назад поверну і включу потім. І так, це показова атака, контратака, Обамеянг. Це не спочатку не вистачило вже повтору. Обамеянг запускає, Санті Касорла і зупиняємо. Зупиняємо, бо тут треба подивитися, як в останній момент Санті Касорла підсік м'яч над голкіпером. І він, він летів, і не видно було, куди він летить, але таки впав м'яч в дальньому куті. Астон Вілла один нуль вже на сьомій хвилині і продовжуємо. Ще один момент у нас е, у, тепер у Велітона Нема. Чудово він обійшов м, когось з гравців Астон Вілли і, і також пробив непогано, але влучив в стійку. В стійку там добивання було від Санті Касорли, але в захисника. Продовжуємо. два, два нуль, Велітон Нем, двадцять шоста хвилина. Чудово, я вас вітаю. Так, ай, ай, не встиг, не встиг. Знов, знов я радів сам і не встиг натиснути щось для Велітона Нема. Чудово розвернувся. І знов цей двадцять сьомий не втримує. Не втримує нашого Велітона Нема. І цим треба скористатися іще раз, як мінімум. І побачимось за мить.
Люди, у нас був момент, і хто, якщо хтось не був в цирку, якщо хтось не був в цирку, зараз ви його побачите. Зараз ви побачите клоунів, які, які у нас тут виставу, виставу розіграли. О, вибачте, зараз ось. Коректуємо. Так, Волкот. Волкот виходить, віддає пас, і ось починається клоун. Дивіться. Раз махнув. Ну, оп. Стійка, два махнув, падає, прямо в ворота сам, пролазить головою через сітку, це вже інше. Ну, чим займаються оці люди, я вже не знаю. Але Обамеянг, Обамеянг виступив в ролі дуже класного клоуна. А так би було три нуль, а так не два нуль. Давайте вже з вами дограємо, з вашою підтримкою. І... І ні-ні-ні-ні-ні. Ніяких, ніяких, ніяких дев'яноста хвилин. Нам не потрібні важкі дев'яності хвилини. Що ти там? Акробати. Бачите, клоуни і акробати у нас тут грають. І Жервіньо, куди ж ти, Обамеянг, забігаєш? Не туди, ну, забігає в офсайд. Забігає в офсайд, потім зупиняється, і коли йому дають пас, ну він уже, звичайно, він вже стоїть. Бо спочатку забіг в офсайд. Все, два нуль. два нуль ми виграємо. Це чудово. Ми перемогли Астон Віллу на виїзді, і тепер у нас помінялось дещо. Ми непогано граємо в чемпіонаті, але ми програли в Лізі чемпіонів. Так, уже п'яте місце. П'яте місце, але ж у Манчестер Сіті гра в запасі. І у Челсі гра в запасі, з якими у нас однаково очок. Евертон все тримає першу сходинку. А у нас ще в цій серії залишається матч з Суонсі Ігнаціо Абате. Ігнаціо Абате у нас одужує поки що з пластирем, але, але це вже добре. Це вже добре, що він одужав, і у нас буде тепер наш стартовий, наш стартовий правий захисник. Може, до Суонсі навіть він е, вже буде готовий. Зараз побачимо. І Пер Мертезакер. І Пер Мертезакер також, також вже на стадії, на стадії готовності. Так, Суонсі. Суонсі, хто тут у нас? Болівія. Болівія нам пропонує тренера, посаду тренера. Але ми, ми чекаємо все Україну. Ми чекаємо Україну, яку хочемо провести на чемпіонат, на якийсь форум і там виграти. Так, Ігнасіо Абате, тренер. Наступний матч дуже важливий. Я вважаю, що Дженкінсон повинен поступитись мені місцем в основі. Я маю надію, що ви згодні. Я згоден, якщо Ігнасіо Абате буде вже без пластира. Якщо він буде з таким елементом, то, звичайно, я його не буду випускати. Зараз ми це і побачимо, звичайно. Так, де там? Ні, Абате, вибач, але я не буду тобою ризикувати. А тут випущу не Дженкін... Ну, Дженкінсон. Дженкінсон Агбон Лахора чудово прикрив. І давайте Ігнасіо Абате от сюди, отак от. На Жиру. Поміняємо. Жиру, це він піде у нас, мабуть, в якусь угоду. Угоду з кимось. Не знаю, треба гарного нападника, бо Обамеянг і Жиру, не Жиру, а Подольський якісь вони м, такі нестабільні. Нестабільні. І побачимось вже за мить на голах та моментах. Так! тридцять четверта хвилина. Джек Вілшер забиває гол. Е, щойно була така ситуація з Джоном, з Джоном, з Джоном Хартом, так, о, з Джо Хартом. У нас була ситуація, він не захотів, просто не захотів побігти за м'ячем, хоча від, уходив він від нашого. А от зараз Джек Вілшер пробиває Ворм, хоч і відбив, але в свої ворота. один нуль. В чемпіонаті ми починаємо все краще і краще, потихеньку грати. Це вже... Це який вже матч буде, що ми хоч ведемо в рахунку? Четвертий? Четвертий чи... Ну, четвертий, мабуть, все-таки четвертий. І постараємось, постараємось довести його до переможного завершення. От перша атака, перша атака, головне. Ви пам'ятаєте про це. Перша атака і дев'яносто восьма хвилина матчу. Це дві наші проблеми. От, вона ще не закінчилася. Перша атака. Джо Харт вибиває, і там Дженкінсон, молодий Дженкінсон. Може, Ігнація Абате буде і в запасі, хоча я дуже сумніваюсь. Велітон Нем, може, швидше побіжиш? Ні, він не швидше побіжить. І е, зустрічаємось вже в наступних моментах. Люди нам забили. Нам забили на шістдесятій хвилині, але це навіть голом не назвеш, бо це, це заштовхали. Заштовхали. Натан Дайер. А щойно у нас був... От зараз ми подивимось спочатку, як нам заштовхали цей м'яч. Там ногою, правильно, по Джо Харту. На там, Джо Хартові. Бо відбиваєш багато. От, дивіться, от зараз ногою. Та він же не влучив по м'ячу, він по Джо Харту влучив. А перед цим у нас був момент у Тео Волкота, який своєю кривою лівою ногою не влучив у ворота. Хоча Велітон Нем йому віддав просто чудовий пас.
І знов, знов все спочатку. Не втримали ми перевагу. Зараз Окслейд Чемберлен, давай свій коронний. Ну, тягне, тягне знову нашого гравця. Да. О, ось коронний був Окслейда Чемберлена. Це от, е, поганий прийом. І все. Зараз давайте зробимо хоч якісь заміни. І побачимось вже в наступному голі або моменті. два один. Шехтер. Забиває нам Шехтер. Ми атакуємо постійно. Ці виходять в одну атаку і забивають нам кожен раз гол. Шехтер два один, вісімдесят друга хвилина. Знов, знов ця помилка, коли входить гравець в штрафний майданчик і починає накидувати м'яч на голову, і все. І наші захисники просто губляться і не знають, що їм робити. Це треба якось виправляти, а виправляти дуже важко. І знов, знов ми можемо програти, хоча три матчі до того ми вигравали, тільки вигравали. Бо забивали два м'ячі. А тепер забили один і все. Один м'яч нам це мало. Давайте вже дограємо з вами, з вашою підтримкою. Може вийде, вийде зрівняти. Характер у нас є, але у нас щось нема гравців у нападі. Так, Ель-Шаараві. Ель-Шаараві. Обамеянг! вісімдесят дев'ята хвилина. Давайте порадіємо якось. Давай, щось зроби. Оп! Те... Ну, дай же йому потанцювати, як Тевес. І два два. два два. Чудовий пас від Ель-Шаараві. І ось в схожому моменті з льоту не зміг пробити Волкот точно, а от Обамеянг, бачите, все-таки забиває. О, щось мені це нагадує матч з Норвічем, останні хвилини з Норвічем, коли також там дев'яноста хвилина, і у нас все-таки був один момент, тому давайте зараз ми їх, їх попресингуємо, і може нам дасть ще одну атаку провести арбітр. Ой-ой-ой, хоч би не було зворотньої реакції. І знов, знов цей момент, знов це накидання і оці паси, як вони мене вже трошки дістали. Так, Дженкінсон, давай швидше. Зараз, мабуть, свисне. Це було прогнозовано. І два два. Ну, хоч не програли. І залишаємось ми в боротьбі за Лігу Чемпіонів. У нас забивали Джек Вілшер та П'єр-Емерік Обамеянг. Витиснув він зі складу Лукаса Подольський, який не може забити вже з хто знає якого туру. Тут ці новини нам. Так, Ігнаціо Абате, я правда, правда, він, він правда. Він вважає, що міг змінити хід поєдинку, але, але я його не випустив, у нього пластир на нозі дуже величезний, і раптом він би ще раз травмувався на три місяці. Нам воно треба. Нам воно не треба, і ми Ми шості, були п'яті начебто. І від Ліги Чемпіонів, від Ліги Чемпіонів у нас одне очко, і гра у нас більше ігор. Більше ігор. І Манчестер Юнайтед вже виходить на перше місце. І гра в запасі у, у Евертона. Так, ну все, на цьому серію ми будемо закінчувати. В наступній ми будемо вирішувати свої завдання в Єврокубках. Ліга Європи у нас вже забезпечена. Може вийде, може вийде вийти в одну восьму Ліги Чемпіонів. Побачимо, треба вигравати Копенгагена і надіятись на гарний результат в матчі Валенсія-Ліль. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх та коментуйте, а також підтримуйте українське і завітайте до спільноти українських ютуберів ВКонтакті. На цьому закінчуємо. Зустрінемось в наступній серії за лондонський Арсенал. На все добре.